Слава Ісусу Христу! Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Бог життя не вмирає. І Він у них, і вони не померли. Бог не смерть, Бог життя. І де Він, там вічність і безсмертне життя. Бог не є Бог мертвих, але Бог живих. Отже, невмирання, безсмертя людської душі теж аксіома, дуже зрозуміла навіть природній свідомості. Якщо не знищена, тлінна, яка розкладається, постійно мінлива матерія, то як же може бути знищений дух, незмінний і неперевершений? І друга істина вічності, відкрита Господом, істина про те, що царство майбутнього віку, як звільнення від землі, тіла і тління, буде царством чистого, безсмертного духа, і що як таке, воно зовсім відмінне від землі з її порядками і буде подібне до царства безтілесних ангелів. Отже, ми нічого не можемо знати про це царство, крім відкритого в Божественному Слові. І всі людські уявлення про нього, що переносяться з земних явищ, звичайно, безпідставні, а сміливе нав'язування царству вічності вузько обмежених і хибних уявлень просто блюзнірське. Для віруючої душі у відкритому Господом царстві майбутнього віку вся повнота. Хочемо бути з Господом, бережімо в собі частинку Божественного Духа. З нею ми безсмертні, і відкриється нам по смерті тіла вічність, і у світі ангелів, уготованому нам, звісно, ми будемо блаженні у всьому, тобто скуштуємо нескінченного щастя. З Богом до перемог у нашому житті.